Друзі, всім привіт! Ми в Празі. Зайшли в магазин Palladium на намісті Республіки, тому що ми йдемо на бранч до Насті і Олі, український ресторан, який я вам показувала, що відкрили дівчата Гогола. Так, ідемо туди. Трошки поспілкуватися. Буде багато ще блогерів різних. Та й такі у нас сьогодні плани. Зайшли ми в магазин, тому що маємо час. Трохи ще подивитися, що нового, які весняні колекції в Празі модні цієї весни, що позавозили цікаве. Так що залишайтеся з нами. Я думаю, буде цікаво. Паладіум аж так не дуже люблю. Не знаю чого. Щось мені тут така негативна атмосфера чогось іменно для мене. Мене починає, я зауважила за собою, що мені починає в Паладіум дуже боліти голова. Але знаєш, що я би перше хотіла? Щоб ми зайшли в Альберт. Кожен похід в магазин в мене порозпочинається парфумерний, я йду в магазин і, як то мене звучало дико, пшикаю якимись духами, новинками. Тестую, коротше, парфуми. Ну, ти подивися, Оль, де ми зустрілися. Клас.
Чекаю, так гарніше.
Передавай чоловіку своєму привіт.
Так, так крутилась довго, що вже майже рівне волосся.
Клас. Де родина збирається? Ми прийшли на бранч Гогола. Дівчата проводять. І тут зустрілися ми з Олею, з родиною, з сестрою. Вона каже, я обходжу твої ресторани, де ти ходиш, відео знімаєш.
Сталося з Wi-Fi.
Ні, що типу п'ять чути знову не працює.
Та, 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 немає мережі і з Wi-Fi щось так. Може, дуже себе стеля, гарненько. Поставте, поставте.
Підтримуємо дівчат.
Ще разок, о, тепер плече вниз.
Дівчаткам сюди.
По одному.
Олюся.
Я його, я, я виставляла логотип, я
<laughs>
Да, я це люблю.
Так вам було все трохи погано. Та на плечах так було, а ви собі руки. Один. О, о.
Добре?
Фото. І ще отак.
Щось новеньке.
І загоріли.
Де написано «Стратегія успішного підприємництва від нас». Але ви знаєте, стратегії стратегіями, але хочеться більше розповісти дійсно життєвих історій і так, як воно в нас зарод. Потім зародився проект Чепурні і Гогола Лаунж.
Мене звати Настя, мені тридцять п'ять, буде тридцять шість уже на носі. <laughs> Ми з Олею дружимо лише два роки, але, як моя донька каже, як ви місяць знайомі вже поїхали в Рим. Тому ми є що? Власниці шоуруму Gogola Clothes. Так що раді вітати вас в нашому ще Gogola Lounge і проект Чепурні.
Чепурні, який об'єднує сотні людей, і це дуже круто. Про це ми поговоримо.
Зараз дуже модно і зараз в Україні італійські товари на кожному кроці. Потім у нас трішечки ми розширялися.
Так, бачите, це ходяча реклама.
Вот, отримати ку ар-код, дівчатка.
Треба слідкувати мій канал, де <laughs> цікава інформація. Так ми неплановано зустрілися, я дуже рада, Боже. От і зустрілися зі своїми друзями, камарадами.
Ну, да, чао.
<laughs> Назар, мами з церами сьогодні.
А? Ну, Я.
<laughs> Чао.
Ну. Ну. Я не вим проти.
Viděla, co se mu stalo.
А зараз ми йдемо з Леною до церкви, раз ми вже тут. Дівчатка десь собі побігли.
Koukej.
Ага.
Hmm.
То орган буде якийсь цей.
Ano.
Ну. Так що ми йдемо ще зараз до церкви, зайдемо, і ще в одне місце. Так що так.
Bože, jaká já bílá vedle tebe, ty.
Ну, подивися.
To jsi jak rumiana. Hmm.
Так якби мене смажили тепер.
Potřebuju, bože, potřebuju taky do Egypta.
Ну. <laughs> Ну це мусиш, ну. Я тебе вже скільки намовляю.
Вседержителя, Творця неба й землі, видимих і всіх і невидимих, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, єдинородного.
Я сьогодні всіх знайомих в Празі збираю. Ну так в мене сьогодні день не планований з ніким, а я стільки зустріла.
Ну, видиш, так.
Крістіна, <laughs> привіт!
Так, так.
Друзі, я вже тут вже як вдома. Сьогодні не плановано. Зустріла сестру, зустріла Лену з Елішкою, якщо хто знає нашу знайому коліжанку. І тепер зустріли ще Діму, теж нашого <laughs> друга. То капець, вже стільки років прожити в Празі, стільки людей пізнаєш і знаєш, ужас.
Лакітка була.
А? Де?
Тади.
То вміла?
Ну.
Ой, ми з Леною зайшли в ресторан біля того, біля церкви. Вже неодноразово я тут була і всім.
Моє, моє облюбена, облюбена піня коладка.
Угу. І всім раджу. Тут дуже смачно готують, ціни приємливі і так атмосферно, класно. Тут знаходиться зразу Карловий міст.
Koukaj do očí.
Кошки мамині.
Mm.
Їдемо додому.
Їдемо, їдемо.
Так. Напилися, наїлися, Богу помолилися, їдемо додому.